Російська орда ввечері 3 серпня обстріляла Херсон. Як повідомили у ОВА, окупанти поцілили у торговельний центр та медичний заклад. За попередньою інформацією, без постраждалих. Загалом впродовж доби 3 серпня російські війська 53 рази атакували Херсонську область. Випустили 241 снаряд по області, 42 по Херсону. Дев'ятеро людей отримали поранення. Окрім того, в ніч на 4 серпня військові РФ влучили у господарську будівлю патологоанатомічного відділення однієї із лікарень та будівлю котельні. Також з вечора 3 серпня і протягом усієї ночі агресор 5 разів обстріляв Нікопольщину, що у Дніпропетровській області. Як повідомили у ОВА, рашисти били з важкої артилерії та РСЗВ, поцілили по районному центру, Червоногригорівській та Мирівській громадам. Постраждали двоє мешканців Нікополя, серед них 85-річна жінка і 35-річний чоловік. У місті понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль і дві вантажівки. Пошкоджені і декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Побиті 10 господарчих споруд, ще дві знищені. Наслідки ворожих атак уточнюються.